Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Citroen C чотири з двигуном один шість дві тисячі дев'ятого року випуску зі скаргами на брак потужності двигуна і не працює склоомивач. Так що давайте підключимось до блоку управління, подивимося, що він скаже. До блоку управління. І як бачимо, у нас є проблеми по впускному розпредвалу, зміщення фази, кислородному датчику, додатковому насосу охолоджуючої рідини. Є проблеми по надуву турбіни, низький рівень. Так що давайте йдемо під капот, будемо розбиратися. Так, машина піднята. Що я виявив? На клапан Ен сімдесят п'ять йдуть вакуумні шланги. Там є ресивер, до рес-, на ресивер попадає масло. Тут, як бачимо, тут все в маслі. І ось можна бачити шланги, які йдуть на вакуумний актуатор. Вони від масла просто розбухли, розлізли і не тримали вакуум. Так що давайте замінимо шланги і подивимося, які будуть справи, чи буде запрацює вакуумний актуатор. Так, можна видіти, як рухається клапан вестгейта, і включається вакуум, і підключається. І як, як зростає вакуум. Я відключив, відключив. Так що система працює штатно. Зібрав машину, зробив пробний заїзд. Так що по графіку можна видіти, що графіки співпадають. Так, це є за, ем, бажане значення, це є фактичне значення. Вони співпадають, тут машина їде, все класно, так що можна віддавати. Всім пока, всім удачі.